Привіт! Привіт всім, хто завітав на канал Репетитор з математики. Я пропоную вам сьогодні продовжувати дивитись готові розв'язки прикладів з підручника "Математика, алгебра і початки аналізу та геометрія" автора Істер, підручник для 10 класу. Сьогодні розглянемо з другої частинки геометрія, першого розділу паралельність прямих і площин у просторі, з другого параграфа взаємне розміщення прямих у просторі, приклади з 2.15 по 2.18. І так, вперед. І так, приклад 2.15. Прямі А і Б паралельні, пряма С перетинає пряму А і не перетинає пряму Б, доведіть, що прямі Б і С мимобіжні. Розв'яжемо приклад. Нам задані дві прямі А і Б, вони паралельні. І якщо вони паралельні, то через дві паралельні прямі можна провести одну єдину площину. Проведемо площину альфа, і тоді можна вказати, що і пряма А належить альфа, і Б належить альфа, тобто вони обидві лежать в одній площині. Також по умові задачі відомо, що якась пряма С, ось вона, перетинає пряму А, позначимо точку перетину великою літерою А, тобто А перетинає С і дає точку А. І також відомо, що ця пряма С не перетинає пряму Б. Дивіться, якщо у нас є дві прямі А і С, що перетинаються, то через дві прямі, що перетинаються, можна також провести площину, і ця площина буде відрізнятися від площини альфа. Для прикладу, зобразимо цю площину ось таким чином і позначимо літерою бета. Згадаємо ознаку мимобіжності прямих. За цією ознакою можна стверджувати, що якщо одна пряма, у нас це пряма Б, належить деякій площині альфа, а це ми з вами вказували, коли проводили площину альфа, а друга пряма С перетинає цю площину альфа в точці А, а тому що це перетинає і пряму А, яка належить альфа, то відповідно і площину всю. Тобто це, перетинаючи альфа, дає точку А. І ця точка не лежить на прямій Б, тобто А не належить прямій Б, то ці прямі Б і С мимобіжні. А ще це видно з того, подивіться, що пряма Б належить площині альфа, тому що ми провели через дві паралельні прямі площину одну, а через дві прямі С і А, відповідно, другу площину. І ці дві прямі Б і С лежать в різних площинах, вони не паралельні, не перетинаються і, відповідно, вони мимобіжні. Далі, приклад 2.16. Прямі М і Н перетинаються, пряма А паралельна прямій М і не перетинає пряму Н. Доведіть, що прямі Н і А мимобіжні. Розв'яжемо приклад. Дивіться, нам задано, що пряма А паралельна прямій М.
А також нам задано, що прямі М і N перетинаються. Якщо ці дві прямі перетинаються в якійсь ось точці А, то, відповідно, дві прямі, що перетинаються, задають одну єдину площину альфа. Тоді ми можемо записати, що і пряма М належить альфа, ось вона, і N також належить площині альфа. І, відповідно, дивіться, відомо, що М і N перетинаються в точці А, пряма А по умові задачі не перетинає пряму N. Давайте будемо доводити цю задачу від оберненого. Тобто припустимо, що пряма А належить площині альфа, то А належить альфа. Тоді, якщо це так, то дивіться, у нас же А і М паралельні, а N перетинає одну із паралельних прямих. То тоді за властивістю паралельних прямих на площині, якщо певна пряма N по умові задачі перетинає одну з паралельних прямих М, то вона перетинає і другу паралельну пряму А. Тобто виходить, що якщо б А лежала на площині, то обов'язково N перетнуло б пряму А. Но по умові задачі нам навпаки сказано, що пряма А не перетинає пряму N, вони не перетинаються. Тоді це протирічить умові задачі, а отже наше припущення, що пряма А належить площині альфа, невірне. І отже робимо висновок, що ось ця пряма А, вона не лежить на площині альфа. Якщо не лежить, то відповідно прямі N і А вони будуть мимобіжні, тому що лежать в різних площинах, не перетинаються і не паралельні. Саме головне, що лежать в різних площинах. Це властивість саме мимобіжних прямих. Далі йдемо. 2.17. Пряма N, яка не лежить у площині трикутника АБЦ, перетинає у сторону БЦ в точці К. І два завданнячка. Чи може пряма N перетинати сторону АБ і яким є взаємне розміщення прямих N і АЦ? Зобразимо якийсь трикутник АБЦ, і відомо, що це певна площина. Тобто всі точки цього трикутника і А, і Б, і С лежать в деякій площині альфа. І у нас задана якась пряма N, яка не лежить в площині трикутника, тобто в площині альфа, і, відповідно, перетинає сторону ось цю BC в точці К. Припустимо, що пряма N перетинає також і сторону АБ, тому що нам треба вияснити, чи перетинає сторону АБ ця пряма N. Припустимо, що в якійсь точці L вона перетинає цю сторону АБ. Тоді, дивіться, якщо N перетинає АБ в точці L, тоді значить, що і точка К, і точка L прямої N будуть лежати в площині альфа. Чому? Тому що АБ і БЦ лежать в площині альфа, значить і точки цих прямих також лежать в площині альфа, тобто в площині трикутника АБЦ.
А друга аксіома стереометрії стверджує, що якщо дві точки певної прямої, а вони ще крім того, що лежать на АБ і БЦ, ці точки лежать на прямій N, і точка уявна L і точка К, то якщо дві точки певної прямої N належать площині, то і вся пряма належить площині. Значить, пряма N, виходить, також лежить в площині трикутника. Але в умові задачі нам сказано, що пряма N не лежить в площині трикутника АБЦ. Тобто це протирічить умові. Пряма не лежить в площині АБЦ, і тоді, відповідно, ми можемо сказати, що наше припущення невірне, значить, пряма N не перетинає сторону АБ трикутника АБЦ. І друга задачка, яким є взаємне розміщення прямих N і АЦ? Точно так же, дивіться, як і не перетинає пряма N АБ, так само пряма N не перетинає і АЦ. Тобто вона перетинає тільки одну сторону БЦ в точці К, і ніяку більш сторону трикутника вона перетнути не може, бо інакше всі точки виходить, що лежать на прямій N, N належить площині, і це протирічить умові. А отже, якщо <clears throat> пряма N і прямі АЦ, вони не лежать на одній прямій, не перетинаються, то вони мимобіжні. Тобто, ще раз дивіться, пряма N, яка перетинає площину альфа, і пряма АЦ, яка належить площині альфа, вони мимобіжні, тому що не перетинаються, лежать в різних площинах, не належать одній площині альфа, значить, вони мимобіжні. І задачка 2.18. Пряма М проходить через вершину А трикутника АБЦ і не лежить в площині цього трикутника. І два завданнячка. Чи може пряма М перетинати сторону БЦ? І друге, БМ медіана трикутника, яким є взаємне розміщення прямих М і БМ. Зв'яжемо цю задачу. Дивіться, у нас є трикутник АБЦ. Це одна якась площина, зобразимо її як площину альфа. Відповідно, і точки А, і Б, і С вони лежать в цій площині. І задана нам якась пряма М, яка проходить через вершину А трикутника АБЦ і не лежить у площині цього трикутника, що важливо. Тепер давайте подивимось перше, чи може ця пряма перетнути сторону БЦ. Будемо доводити від оберненого. Припустимо, що пряма М перетинає ось цю сторону БЦ трикутника, що лежить в площині, в якійсь точці Т. Тоді, відповідно, і точка А, і точка Т цієї прямої належать площині АБЦ. Чому? Тому що А належить альфа, БЦ, і всі точки цієї прямої також належать альфа, а значить тоді, що А і Т також належать площині альфа. Тоді друга аксіома стереометрії стверджує, що якщо дві точки певної прямої, а у нас це пряма М, тому що саме М перетинає і в точці А, і в точці Т, то ці дві точки цієї прямої також належать площині.
І, відповідно, вся пряма тоді М належить площині альфа. А ми прийшли до протиріччя, тому що по умові задачі сказано, що пряма М не лежить у площині цього трикутника, в площині альфа або в площині АБЦ. Отже, наше припущення, що пряма М перетинає БЦ в певній точці, протирічить умові, а отже, пряма М не перетинає ось цю сторону трикутника БЦ. Тепер, щоб розв'язати друге завдання, давайте зрозуміємо, що якщо пряма М, вона не перетинає сторону БЦ, так само вона не перетинає сторону АС, так само вона не перетинає будь-яку пряму, яка лежить в площині альфа. І якщо ми проведемо медіану БМ і проаналізуємо також, як співвідносяться в просторі пряма М маленьке і, відповідно, медіана БМ, то ми зрозуміємо, що так само, як М не перетинає БЦ, воно не перетинає і БМ. А значить, ці прямі БМ і М, вони мимобіжні, тому що, по-перше, не лежать в одній площині, не перетинаються, ми це зрозуміли, зробивши припущення, що якщо перетинала б пряма М якусь пряму площини, то вона б також лежала в цій площині. А отже, це різні площини. А отже, якщо прямі належать різним площинам і не перетинаються, то ці прямі, подивіться, БМ – це медіана, і пряма М, що перетинає площину, вони мимобіжні. Дякую за увагу, дякую, що додивились відео. Якщо виникли якісь питання, задавайте, підписуйтесь на мій канал і будемо разом з вами розбиратись далі з прикладами по стереометрії. Буду вдячна за лайк. Це допоможе моєму каналу розвиватись далі.